Мішеліна лежала у темряві. Через брак місця вона ледь могла рухатись. Згодом налякана жінка почула звук лопати, яку забивають у землю. А потім на картонну коробку, в якій її зачинили, посипалися грудки землі. 21-річна Мішеліна Левандовські проживала у Ласоціні, селі на південному заході Польщі. Вона була симпатичною дівчиною з білявим волоссям і блакитними очима. У 2005 році, сидячи у кав'ярні, Мішеліна познайомилась із молодим 19-річним хлопцем на ім'я Марсін Каспаржак. Між ними майже одразу спалахнула іскра. Марсін мріяв стати культуристом. Він багато часу проводив у спортзалі. Однак, після знайомства з дівчиною вона стала для нього єдиною причиною відкласти тренування на другий план. У молодих людей зав'язались романтичні стосунки. Майже увесь вільний час вони проводили разом. Оточуючі були впевнені, Марсін та Мішеліна створені одне для одного. Уже через рік пара заручилась. А згодом закохані переїхали до Англії, де оселились у західному Йоркширі, у місті під назвою Хаддерсфілд, в надії побудувати спільне і щасливе майбутнє на новому місці. Там Марсін влаштувався працювати на м'ясну фабрику, а Мішеліна займалась пошиттям одягу. Марсін буквально був зациклений на своїх м'язах, а стосунки відбирали у нього занадто багато часу, тож потайки від Мішеліни він почав приймати стероїди. Цей варіант здавався йому ідеальним вирішенням проблеми. Тепер він міг менше тренуватись, при цьому залишаючись у відмінній формі. Однак ця медаль мала і зворотній бік. Вживання препаратів поступово змінювали особистість чоловіка. Він ставав агресивним, нервовим і зацикленим на собі. На жаль, кохання засліпило Мішеліну, і вона не одразу помітила тривожні сигнали у поведінці свого обранця. У 2008 році Мішеліна повідомила Марсіну про свою вагітність. На жаль, ця новина не лише не скріпила їх союз, а навпаки роз'єднала пару. Саме з цього моменту стосунки у молодій родині почали псуватись так само стрімко, як і зароджувались. Марсін постійно пропадав у спортзалі, проводячи там 5 днів на тиждень. Він усе частіше дивився у бік інших жінок і майже перестав приділяти час родині. Тепер уже і Мішеліна почала помічати, що він зловживає анаболічними стероїдами, і це провокує спалахи агресії і насильства стосовно неї. У розпалі сварок Марсін казав жінці, що вона нудна і недостатньо красива для нього. Незабаром після народження хлопчика, якого назвали Якуб, Мішеліна з Марсіном розірвали заручини, але формально усе ще залишались парою. Майже не розмовляючи, вони продовжували жити разом. Мішеліна час від часу носила свою обручку, сподіваючись на те, що її відносини з хлопцем покращаться. Але насправді справи лише погіршувались. Тож у 2011 році жінка остаточно зрозуміла, що Марсін не зацікавлений у налагодженні стосунків. Вона зважила усі за та проти і повідомила чоловікові про те, що не почуває себе щасливою і хоче повернутись до Польщі разом із їхнім сином Якубом, якому на той момент уже виповнилось 3 роки.
Через деякий час після цієї розмови, 28 травня 2011 року, Марсін запросив Мішеліну піти за покупками разом із ним та його другом, 18-річним Патріком Борисом. Того дня Якуб саме гостював у бабусі, матері Марсіна. Мішеліну здивувало це запрошення, адже вона вже звикла до того, що Марсін рідко приділяв їй час. Дівчину не турбувала навіть думка про те, що на шопінг вони відправляються утрьох. Вона вирішила, що чоловік нарешті усвідомив усі свої помилки і через страх втратити її назавжди почав робити кроки назустріч. Схвильована Мішеліна побігла до ванної кімнати, щоб нанести макіяж, а тим часом Марсін складав у голові останні пазли свого жахливого плану. Коли Мішеліна закінчила свої приготування, вона помітила каблучку, яку подарував їй Марсін на заручини. Сповнена надії, що кохання усе ще можна врятувати, вона одягнула її на палець і вийшла з ванної. У кімнаті сиділи Марсін і Патрік. Моторошні посмішки на їхніх обличчях змусили жінку відчути себе некомфортно. Це відчуття лише загострилось, коли Марсін підійшов до жінки, схопив її за руку і промовив: «Я хочу тобі дещо показати». Промовивши ці слова, чоловік дістав електрошокер і приставив його до шиї Мішеліни. Через кілька секунд жінка відчула пекельний біль, який пронизував усе тіло. Вона впала на підлогу, а Марсін, бодібілдер із вагою понад 100 кг, усією масою навалився їй на груди, притиснувши свою жертву до підлоги. Налякана Мішеліна запитала, чи збирається він її убити, на що чоловік сказав лише два слова: «Не бійся». Марсін наказав Патріку принести скотч. Чоловіки зв'язали зап'ястя та щиколотки Мішеліни та заклеїли їй рот. Уже знерухомлену жінку знову і знову били електрошокером. Майже через 6 годин, коли мучителям набридло знущатись над своєю жертвою, вони затягли її на кухню і поклали всередину великої картонної коробки. Марсін узявся за клейку стрічку з метою запечатати жінку усередині. Усвідомивши це, Мішеліна по можливості почала пручатись. Вона намагалась кричати і вириватись, але її зусилля були марними. Перш ніж остаточно заклеїти коробку, Марсін опустився навколішки, поглянув в очі Мішеліни, зловісно засміявся, а тоді сказав: «Я ненавидів тебе 4 роки. Ти більше ніколи не побачиш свого сина». Після цього Марсін та Патрік поклали коробку, в якій знаходилась Мішеліна, до багажника машини і відправились до невеличкого лісу, розташованого поблизу міста. Вони вже були у цьому лісі раніше і заздалегідь викопали неглибоку могилу, в якій помістили Мішеліну у її імпровізованій труні. Для того, аби жінка не змогла вибратись, чоловіки поклали зверху на коробку важку колоду. Мішеліна лежала у темряві. Через брак місця вона ледь могла рухатись. Згодом налякана жінка почула звук лопати, яку забивають у землю. А потім на картонну коробку, в якій її зачинили, посипались грудки землі. Боячись задихнутись, Мішеліна почала неглибоко дихати. Тисячі думок проносились у неї в голові з блискавичною швидкістю.
Мені ніхто не допоможе. Усе закінчилось. Я от-от помру. Але серед них була одна, яка додала жінці сил боротись за своє життя. Якщо зі мною щось трапиться, то мій маленький хлопчик залишиться без матері. Раптом шум на поверхні припинився. Мішеліна не була впевнена, що Марсін і Патрік пішли. Вона не чула звук двигуна від'їжджаючої машини і боялась робити спроби вибратись на поверхню занадто швидко. Але вона була впевнена, що якщо не зробить цього зараз, то назавжди залишиться у могилі. Жінці вдалося опанувати себе і зберегти спокій навіть у такій ситуації. У її голові майнула думка. Обручка, подарована Марсіном, обручка із діамантом. Це єдине гостре знаряддя, яким я зможу розрізати скотч на своїх кінцівках. Використовуючи гострі краї каблучки, Мішеліна зрізала клейку стрічку із свого рота, ніг і зап'ястя. Потім вона почала шкрябати картон, і коли їй вдалося зробити в ньому дірку розміром із руку, ґрунт почав засипати коробку. Мішеліна кричала про допомогу, але поруч не було нікого, хто би міг її урятувати. В якийсь момент жінка подумала, що не впорається, усе її тіло пульсувало від болю, але думки про сина додали сил. Мішеліна подумки сказала собі «продовжуй» і почала ще сильніше рвати коробку і бити її ногами, до того моменту, поки не змогла висунути спочатку руку, а потім і голову із своєї пастки. На вулиці в цей час уже було темно, однак жінці вдалося розгледіти небо, листя і дерева. Після пережитого усі ці буденні речі здавались їй справжнім дивом природи. Мішеліна жадібно хапала повітря. Вона була брудна, відчувала неймовірну втому. Здавалось, уся життєва енергія покинула її тіло. Але вона знала, що тепер все точно закінчиться добре. За дивним збігом обставин, саме каблучка, подарована її катом, врятувала Мішеліні життя. Жінка вибігла на дорогу і почала робити спроби привернути увагу автомобілістів. Чоловік, який зупинився на її прохання, викликав поліцію, і вже за 15 хвилин місце злочину заповнилось офіцерами, які досліджували картонну коробку, яка мала стати останнім пристанищем молодої матері. Марсін саме був у гостях у Патріка, коли роздався стукіт у двері. Чоловік здивувався, побачивши на порозі правоохоронців. Напевно, він не міг повірити у те, що жінка змогла вибратись. Його одразу заарештували, пред'явивши чоловікові звинувачення у викраденні, незаконному зберіганні електрошокера та замасі на убивство. Під час обшуку будинку, в якому він проживав разом із Мішеліною, вдалося також знайти інструкцію до саморобної вибухівки і складові компоненти для її виготовлення. Пізніше стало відомо, що за 2 тижні до викрадення Мішеліни Марсін змінив свій статус у Фейсбук на неодружений. Це дало слідству підстави вважати, що він почав розробляти свій зловісний план задовго до його реалізації. Поліцейські також встановили, що після поховання Марсін разом із Патріком зняли 500 фунтів стерлінгів у банкоматі з банківської картки жінки.
Під час суду Марсін стверджував, що хотів лише налякати Мішеліну і планував невдовзі випустити її. Але йому ніхто не повірив. Все вказувало на те, що він не збирався повертатись, та й повітря у картонному ящику вистачило би лише на кілька годин. Суддя Пітер Колієр сказав, що це була спланована спроба вбивства. Він також додав, смерть, яку ви планували, була б довгою і повільною. З Патріка Бориса були зняті звинувачення у замасі на вбивство. Він визнав себе винним у викраденні і отримав 4,5 роки позбавлення волі. В свою чергу, Марсін Каспаржак відправився до в'язниці на 20 років за незаконне зберігання зброї, викрадення і замах на вбивство своєї дівчини. Ні один з чоловіків не проявив жодних емоцій, коли їм виносили вирок. Мішеліна впевнена, Марсін планував позбавити її життя і віддати їх спільного сина на виховання своїй матері. Він не міг змиритися з тим, що жінка піде від нього і забере дитину. Ці думки дуже сильно зачіпали його самолюбство. Велике питання для мене зараз полягає в тому, як довго він буде ув'язнений, тому що я не буду відчувати себе в безпеці, якщо він буде на волі, сказала Мішеліна після вироку. Мені досі сняться кошмари про те, що Марсін повернеться, знайде мене і скривдить. Я хочу, щоб він був замкнений у безпечному місці якомога довше, щоб я та мій син могли спробувати жити щасливо. Багато років я дуже любила Марсіна, але після його жахливого нападу на мене мої почуття до нього перетворились на ненависть. Сподіваюсь, він зможе усвідомити усю ту біль, яку приніс мені. Я хочу вірити, що ніхто ніколи не відчує те, через що пройшла я того дня від рук людини, яку кохала і якій довіряла. Батьки Мішеліни, Ян та Мирослава Левандовські, також дали інтерв'ю під час суду. Ян розповів про те, що хоч усі навколо і вважали Марсіна ідеальною парою для його доньки, він завжди недолюблював її нареченого. Я завжди знав, що з Марсіном щось не так, із самого початку. Він уникав зорового контакту і був дуже розпещений. Можливо, тому, що він єдина дитина у родині. Його мати все життя тримала його в клітці, тому коли він вийшов у світ, він не знав, що робити. Ян додав, конфлікт між ними постійно наростав, але насильства не було. Здається, врешті його стероїди для нарощування м'язів пошкодили його мозок, або він з якихось інших причин зійшов з розуму. Я гадаю, що його мотивацією була жадібність. Жадібність забрати Яна від Мішеліни та віддати його власній матері. Мирослава Левандовська, в свою чергу, сказала, що дуже зраділа після того, як почула вирок для Марсіна. Кожної ночі я прокидаюсь від кошмарів, у яких бачу обличчя мучителя моєї доньки. Рішення суду подарувало мені омріяний спокій.